Всім привіт! Подивилася в інтернеті з приводу оцієї рослинки Заміокулькас. Він у мене росте вдома, я його вже розсадила. Ось такі гарні гілочки, бачите, дає пагони, все чудово. Подивилася в інтернеті на його ціну і ахнула, тому що череночки від двохсот дев'яноста п'яти до трьох тисяч двохсот в метровому варіанті рослини, тобто велика рослина коштує дуже дорого. Це наше доларове дерево, або, не знаю, дерево багатства, хто як його називає. Але розмножити його дуже-дуже просто. Ось я вам покажу свій <laughs> експеримент. Ем, нарізала ось такі от гілочки з нього. Я думаю, що всі, всі ви можете це зробити. Взагалі дуже-дуже легко. І ось бачите, за три тижні вони вже попускали водичку. Єдине, що обов'язково слідкуйте за водичкою. Я ось, ось тут, до речі, трошечки більше, навіть більші корінчики. Просто листочок. Ось я його просто ось взяла в пінопласт. І, і ось, ось він отак пішов. Можна, в принципі, вже його садити. Я ось теж приготувала горщик. Хочу вже якісь найбільшенькі починати висаджувати, тому що, ну, це класне дерево, класно виглядає, дуже легко його укорінити. І всім добробуту і достатку!